І я би, наприклад, піднімав партію на те, щоб не, не брати участь у виборах, бойкотувати ті вибори, бойкотувати ту, бойкотувати ту норму закону. Ви дивіться, яка цікава річ. За відкриті списки у Верховній Раді проголосували тридцять два депутати. Тут же не тільки йдеться про партію регіонів, тут йдеться взагалі про е, набір отих депутатів, які нині там сидять. Тобто вони розуміють, що вони дискредитовані перед суспільством люди, що їхні прізвища світити не можна, тому що вони вже лякають виборця. В результаті немає в Верховній Раді людей, які готові нині виставити своє лице і відповідати за те, що творили п'ять років. Цю норму вони тихенько проїхали, відкриті списки їм не цікаві. Значить, і друге питання. За два тури виборів мера міста проголосувало вісімдесят вісім депутатів. Всі розуміють, що це абсолютно одіозна е, річ, е, вибори в один тур для великих міст. Київ це показав яскраво, чітко яскраво показав. Є технологія, яка дозволяє минати. Є свій набір виборців, вони стандартно голосують за тебе, а далі висувай ще п'ятдесят, розпорошуй голоси і проходь далі собі керуй. Тобто, чому не зробити двотурову систему, по крайній мірі, для обласних міст, для, скажімо, норму встановити міста, де з населенням більше ста тисяч там, і так далі, щоб не було цих фарсів. Тим не менше, також зацікавлені люди сидять, лобі, які не хочуть голосувати за ті речі, і вони люблять тільки інтриги, тільки політичні обмани, інтриги і нічого більше. Через це я ще раз кажу, мені все-таки видається, що е, тверезі голови в е, правлячій партії, там немало мудрих людей, е, мають ще час для того, щоб ті позорні норми зняти, тому що це, я кажу, це є е, срам на весь світ, розумієте, такі примітивні норми приймати. Е, можна очікувати, що на наступних виборах народних депутатів можна, е, можна <laughs> очікувати ще якоїсь системи, там по двадцять п'ять відсотків, там якихось двадцять п'ять мажоритарних, двадцять п'ять партійні списки, двадцять п'ять громадські організації, а двадцять п'ять взагалі від президента, я не знаю, якісь там і так далі подача. А ще плюс можна очікувати норму якусь партії, які не зареєстровані там три роки, або які, як дійсно <laughs> кажуть, починаються не на ту букву, тільки з двох слів складаються і мають обов'язково П і Р і так далі. Тобто це вже, вибачте, маразми політичні, нічого спільного з демократією вони не мають. І я маю надію все-таки, що ті принизливі норми, в першу чергу принизливі для тих, хто їх голосує. Це показує тільки одне, показує страх і показує їх слабкість. Бо якщо обмежується, як на рингу боксерському, коли з одного боку стоїть повністю екіпірований боксер, а з другого боку стоїть людина з зв'язаними руками і зав'язаними очима, яка має боксувати, ну, ну то хіба то рівні умови, про що ми говоримо?
Зрозуміло. Ви, зокрема, згадували про законопроекти, які вже відхилялися. Тобто ми маємо справу на сьогоднішній день з дванадцятьма відхиленими законопроектами. Зокрема, ну, Цікавим є те, що законопроект Кирила Куликова, депутата від НУНС, який є, де пропонувалося проголосувати про обов'язкове проходження депутатів на, на перевірку психотерапевта і нарколога, за нього проголосував лише один депутат. От, ну, маємо те, що маємо. І, зокрема, ви згадували про...
Можливо, якраз той, який би і не пройшов тесту. Тому що всі решта розуміють, про що йде мова, через то не голосують.
Можливо. І, зокрема, ви згадували про те, що принизливо брати участь в таких виборах, які проходять саме за такою системою. І, зокрема, вже піднімалися заяви про те, що вибори необхідно бойкотувати, взагалі не брати участі у них. Зокрема, вже Європейська партія оприлюднила відповідну заяву. Скажіть, будь ласка, наскільки це можливо бойкот цих виборів? І, скажімо, чи це не зашкодить вам, чи, ну, загалом, як це є?
Я вважаю, що абсолютно можливо. Я глибоко переконаний, що зараз немає такого спротиву великого цьому виборчому закону з однієї причини. З цієї причини, що і представники партії регіонів, і голова Верховної Ради, який з ними голосує, як кажуть, спільно цей законопроект, визнають, що це мало не бездарний документ, який підготовлений там на швидкоруч, десь там на скору руку, як кажуть в Україні. От, і вони обов'язково внесуть до нього зміни і так далі, так далі. Тобто нічого страшного не відбулося, хоча я вважаю, що законопроект, який приймається в першому читанні, має мати дев'яносто відсотків тих, тих речей, які того набору правил, які залишаються, а в десять максимум можна вносити якісь зміни. Якщо десять лишається, дев'яносто зміни, це ніяке не перше читання, вибачте, а це є новий законопроект, і треба називати речі іменами. І тих героїв, які його готували, треба назвати бездарними політиками і не давати їм більше нічого готувати ніколи. Я переконаний, що всі чекають розгляду в другому читанні і прийняття цього законопроекту, і після того, якщо він буде прийнятий, і оці норми одіозні залишаться, тому що, можливо, там якісь є помарки і інші, менші чи більші, там я маю на увазі, які недемократичні, більш демократичні, менш демократичні, але є одіозні речі, якщо вони не будуть забрані, я думаю, що все-таки партії, які поважають себе, партії, які вважають, що вони для них принизливо брати участь, я глибоко переконаний, що і наша партія займе таку ж позицію. На даний момент це моя особиста думка, я ще раз кажу, але тим не менше я переконаний, що партія в такому фарсі брати участь відмовиться. Мені, я в тому переконаний, як, як, як особисто.
Дякую.
Ну, тепер я, може, напевно, скажу кілька слів про те, що Ну, щодо другого читання.
Так, так, будь ласка.
Дуже еклектичний зараз в першому читанні законопроект. То вже за, і якщо в другому читанні ще очевидно там ті зміни, ще більш еклектичний, тобто нема єдиного цілого, єдиної системи, нема, це просто ну, не, не закон, це про, ну, як от взяли би текст, набір слів просто. Оце просто набір різних норм, не зв'язаних між собою. Воно і так зараз є, далі буде ще більше, ще гірше. Але декому вигідно, щоб так було, а декому це не заважає. Так от, тих, кому це вигідно, плюс тих, кому це не заважає, в Верховній Раді більшість. І якщо не буде на них сильного тиску, вони це елементарно, всі ті одіозні, що пан Баралюк каже, норми приймуть, тому що ну, для декого десь відсотків двадцять це вигідно, а іншим відсотків ще, ще сорок це не заважає. Просто не заважає. От. Тепер щодо ідеї бойкоту. Взагалі-то, щодо суспільства, очевидно, суспільство це не підтримає, от, і це десь не пройде суспільство саме по собі пасивне. Бойкот передбачає певну активність суспільства. Суспільство зараз пасивне. Але, але що треба тим, хто буде бойкотувати? От в сильній Україні, там фронту змін, які можуть бойкотувати інші. Для них, ну і для нас, напевно, теж цікавіше не ці вибори. Для нас цікавіші вибори дванадцятого року. І якщо вони себе зараз добре зарекомендують, вони справді тими покажуться новими силами, вони будуть носом тикати нас всіх черговий раз, от дивіться, кого ви повибирали. Своїх людей вони все одно проведуть по мажоритарці, бойкотуючи, і це буде цілком нормально, цілком чесно. Вони бойкотують ту частину пропорційну, а мажоритарку проведуть так, що вплив вони все одно будуть мати.
Політично.
Вони не будуть забруднені от оцим всім, і цілком можливо, що в дванадцятому році вони зможуть зробити таку Верховну Раду, яка зробить імпічмент Януковичу. Ну, кажемо прямо це. В дванадцятому році цілком можливий імпічмент Януковичу. Дехто хоче, дехто не хоче цього при такому хаосі, який є. От чи зроблять вони це, не зроблять? Можливо, це цілком, тобто з точки зору нашої, ну, навряд, але з точки зору їхньої це вигідно, ну, може і для нас теж воно буде добре, якщо буде структуроване суспільство. Важливо, щоб структуроване було суспільство, щоб ми знали, за кого ми голосуємо. Так, як знають в Німеччині, в Франції, в інших країнах, та навіть в тій же Польщі. Хоча вони лицемірять при тому всьому, кажуть, які вони патріоти, а голосують в інший бік, ну, але менше з тим. Але, але вони знають за що. Ми ж абсолютно